Усім привіт! Хто завітав на наш канал? Я вам дуже дякую всім, хто дивився попереднє відео і всі, хто ставили мені вподобайки, хто писав дуже приємні коментарі мені в підтримку. Я просто цього не очікувала. Я довго думала, чи виставляти це відео, чи воно вартує. Але такий фідбек, як я отримала, я вам просто безмежно дякую. Я не думала, що в мене стільки класної аудиторії і стільки мене вдохновляєте і підтримуєте. Я вам дуже дякую. І сьогодні, так як по вашому проханню, ви хочете говорящу голову, ви хочете більше, щоб показувала своє життя в Америці, нема проблем. Просто ми часто маємо поїздки різні, ми хочемо це залишити в своїй пам'яті для наших дітей, внуків і плюс вам показати трішки Америку. І комусь це подобається, комусь не дуже, хтось хоче щось таке буденне. Тому сьогодні для вас відео. Я, як бачите, зараз ночувала у своєї сестри. І сьогодні зранку ми проснулися, вночі падав дощ, але в нас є в планах, що правильно садити город. Чоловік Анін Юра зробив їй город, зробив їй огорожу, і зараз ми будемо садити суничку, перець, помідори.
Туди город садити.
І вже сестра в мене кидає палками, бо вона чекає, щоб я йшла садити город, а я отут записую вступ. Вибачте, я тільки що голову помила і скоренько її посушила, бо поки немає дощу, хочу посадити, так що таке. Зараз ми вам покажемо, як воно виглядає, тому що дуже цікаво, в Україні ви як садите город, ви просто на відкритий ґрунт це робите і ви не дбаєте, да? А тут дуже ходять олені, з'їдають всю зелень, все, що бачать, і дуже небезпечно, і всякі білочки, і всякі тварюки ходять. Тому тут трошки з тим складно, і ви зараз побачите, що вийшло і чи ми справилися. Згадали, як нас мама вчила, як ми на городі працювали. Будемо пробувати перший урожай свій садити і що вийде. Бо я живу на ренті, я не маю можливості так посадити, в мене вся травичка засіяна. Але, можливо, щось я придумаю, можливо, якусь штучну грядку зроблю, а куплю таку невеличку, як балію, і туди насиплю землі і просто посію. А от сестра має свою хату, і в неї велика територія, і вона що хоче, це робить. Тому будьте з нами і приємного вам перегляду. І так, показую вам наш город. Ось це. Бачите? Ось так збили дошки. Ось так ми поставили приблизно, де ми хочемо, щоб це було. Тут будуть помідори, там буде один перець. Тут в Ані буде суничка. То суничка чи клубніка? Суничка.
П'ять кущів буде сунички. Ось таку загорожу гарно Юра зробив. Збив від оленів, щоб не заходили. А це Вані, дивіться, який гарний набір. Чоловік подарував, бачите? Коротше, ми сьогодні бавимося господині. Таня? Трошки на вулиці свіженько, ми вділи светрики, але без отих помічників ніяк. Вілья, Майя, а ну скажіть привіт.
Привіт.
Кажи, ставте вподобайки. <laughs> І пишіть коментарі.
Лайки, лайки.
Та, ставте пальчики вверх. Вільям, Вільям, скажи всім привіт, бо там є твої улюблені люди, які хочуть тебе бачити.
Привіт.
Кажуть, що тебе дуже мало в кадрі. Ану скажи привіт. Вільям, подивись камеру. Не ігнор людей. Скажи привіт. А що ви робите, покажіть.
Привіт.
О, ви город садите, ви допомагаєте нам, та? Які ви молодці. Ану, Майя, покажи, що в тебе таке. О, які в тебе гарні грабельки, покажи. Нічого собі. А у Вільяма що? Вільям, покажи, що в тебе. В тебе лопаточка, синок? Покажи, синуля. В тебе лопаточка, класно. Ну все, будемо щось робити, працювати.
Mom, I did it.
Ти зробив це, молодець.
Що землі для помідорів?
Ні, не думаю. Зараз ми подивимося. Коротше, в Ані є ось такі огірочки. Синуля, тихенько. Потім Ані є отакий класний листя салату.
No, Maya. Yeah.
О, зелена цибулька. Така, бачите, для салатика, для декора.
Maya.
Зараз, синочок, мам, зараз. Це буде диня. Хоча я дуже сумніваюся, що тут диня виросте. Ти думаєш?
А я мені цікаво чуєш.
Пробуємо експеримент. Морквочка.
Well, I will do. You happy?
Так, редисочка. О, і кріп.
Are you happy?
До речі, то класно, якщо ти огірки можеш потім закривати собі.
You happy?
Але мені здається, що кропу треба, може, два. Хоча він може надовго хватає. Так, починаємо. А що у вас є, дітки? Що там є? Ану, достаньте цю штучку, що це є?
Весь час.
Все, давай, покажи, що ти там садиш. Хазяйка прийшла тут допомагати.
Я надіюсь, Аня, ми з тобою правильно робимо. Мама, ви дивитесь наше відео, не судіть, і Оксана теж наша хазяйка. І потім отако ми запорпуємо, та, от полегенько. Чик-чик.
Запорт. <laughs>
Чуєш, а щоб знати, що воно тут...
Хто не знає, ми з заходу.
Чуєш, Аня, але треба знати, що тут ми посадили, треба, напевно, цей лишити. Де воно є? О, і може ми отак палички поставимо, що тут паличку, ще одну треба десь виручалочку знайти.
Так, що ми там посадили?
Аво, і дивись, це листя салата, отих два ряда. Оці палички, листя салата, і я отак тобі оцю штуку може лишу поки що тут, щоб ти знала, що це листя. Далі нам ми лишили на другий рік, бо нам не забагато. Що сіємо, цибулю чи редиску?
Редиску.
А я думаю, цибульку, знаєш чого? Ці листочки треба більше туди вони будуть, а оце буде просто зелений верх. Це зелене, це зелене.
Все зелене буде, листя там теж зелене.
То хочеш то чи з редиску, вибирай.
Юль, та давай сади.
Та ти не хочеш садити? Потім як не зросте, Юля винувата.
Хочу. Всі
О, дивись, який тут горошок. Покажеш? Видно?
не видно. О, а що це за горошок?
Це така редисочка. Значить, ми маємо її садити рідко. Окей. Пробуємо. Але ти знаєш, а їй, напевно, треба проріджувати, але я не знаю.
Юля, як не зійде, то будеш ти винувата, ти знаєш.
Коротше, я по два зернятка кидаю.
Треба буде нашу сестру <laughs> спитати.
А ти хоча б прочитала перед тим, як її садити?
Про редиску ні.
Все, є один ряд, тут другий робимо.
А не хочу два ряда. Мені одну.
Ань, та то мало одна редиска, та мені треба додому.
А, понятно. У мене лопаточка є. На що ти руками це? Юль, мені реально в редиски стільки не треба.
Таня, та будеш людей благословляти.
Юля, мені ще руколу треба десь посадити, ти розумієш?
Окей, ну та ж, чого ти стільки тоді накупила?
Юля, меншої пачки не було.
Окей, я, чуєш? Я, напевно, вдома собі теж посаджу ради приколу.
Немає.
Цибулька. Ой, диви, яка чорна цибулька.
Угу.
Мені здається, ми все робимо неправильно, нас мама заклює. Або в Ютубі зараз кажуть, ви що, дикі, не знаєте, як садити? Ой, хай теж буде нам, як то кажуть, на користь. А воно чорне, навіть не видно. Давай так знімай, щоб було видно, що я туди падає.
Головна золота цепочка на руці. Та не, як я можу зняти, коли ти рукою мені все закриваєш?
Зверху, зверху знімай. Ань, ти ж наш фотограф. Ну що це ти мене, я тебе маю вчити? Є. Один ряд, так?
Так.
Все.
Цибульки точно один ряд хватить.
Є цибулька. Це не редиска буде, це буде що, кріп? Морква? Морква.
Морква.
Треба було рукавиці вдіти. Так, от морква я не пам'ятаю. Я все роблю таке, як всі не можуть.
В рукавицях.
Видно, що я буду сіяти?
Почекай.
Ти моркву маєш прорядити.
<laughs> Ти така правда.
Мені падає так, я не знаю. О.
Дякуємо Наташі за манікюр. Надіюсь, ти не дивишся це відео.
Воно так зручно без рукавиць, чесно, оце. О, а кріп теж.
То все відмиється.
Я думаю, що той контент залетить по неправильній посадці. Хватить? Good? Давай. То з тою землею садити?
Так. Обережно. Та руками. <laughs> Ладно, я шучу.
Я знаю, що дуже добре треба притискати. Це мене мама вчила.
Ну, це понятно, що перець можна не ставити. Так, ми вже посадили.
Такі огірочки. Добре, що Юлі треба відео в YouTube, тому вона мусить копати.
Гляньте, я знайшла клубничку. Я її вирву. Яка вона добра.
Все, то мені лише.
Ой, видно?
Угу.
Тобі ставити оцю штуку? Так?
Така сама.
Брала лопатку? Чим я маю копатися? Це треба повиривати. Да, це я думаю, що треба. Дивись, тут теж є червоне. Дуже не хочу, щоб попало теж туди землі багато, поняла? Заглибоко теж. Так, все. Ми хазяйки посадили. Благословляємо і надіємося, що це все зійде. А то би не хотілося так обламатися. Вау, як гарно. Але ми, Аня, з тобою хазяйки. Уху!
Страшні.
Дивіться, ми тут посадили клубничку, 4 кущика, перець, це помідор, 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 помідор і помідор. Тут все буде зелень, тут ще Аня має посіяти руколу. Ось. Так, і тут ми посадили ще суничку, але ми в окремий горщик посадили в більший, тому що тут Аня хоче огірочки ще посадити. Тому цей горщик будемо забирати, його десь тут поставимо і побачимо, що з того вийде. Ось така красота. І такі двері, щоб не заходили ніякі олені. Так. Так, хоп, зсередини, щоб вийти. Дуже Юра розумно придумав. Ось, дивіться, як гарно воно виглядає. Вау! А як гарно! Така в Ані велика територія на дворі. Ані басейн відкриється і ми будемо купатися. Ти хочеш бавитись?
Yeah.
Зараз, синочок. Все, нам вже жарко, ми розділися. Діти поки гралися. Жарко дуже. Яка Вільяма футболка, глянь. Патрон, пес патрон. Вільям, покажи свою футболочку. Покажи, я гарно подивлюсь на твою футболочку. Відкрий ручки. Синочок, покажи футболочку, покажи. О, воу, пес патрон з'їв макарон. <laughs> Дам повитираємо тебе.
Ось так. Посадили ми город, а тепер будемо чекати, що там виросте і наскільки ми хороші хазяйки. Будь ласка, не сильно не пишіть поганих коментарів, бо це ми робимо вперше. І ми могли допуститись помилки. Нам дозволяється. Але те, що ми хотіли це зробити, ми дуже тішимося. Тому ставте вподобайки, пишіть коментарі і дякую за перегляди. До наступного відео. Па-па!